Повоєнне дитинство Володимира, як і багатьох його сучасників, було важким. У 15 років він залишився сиротою і змушений був самотужки пробиватись у житті. Не вступивши до інституту, хлопець іде на флот.
17 лет я уже был матросом на эскадренном миноносце «Безупречный» в Севастополе, на минной стенке. Служба мне понравилась. Ну, понравилась, видимо, больше всего потому, что у меня исчезли проблемы. Проблема крыши над головой, одежды и прочее, прочее. То есть то, чего мне так не хватало, вот я все это получил от Родины.
Згодом Безкоровайний закінчує Каспійське вище військово-морське училище. Його направляють служити на підводний атомний човен.
На атомоходах отплавал 26 лет. От лейтенанта до командующего флотилии, самой большой в мире флотилии, 40 атомоходов. Из них 30 были стратегические ядерные. Всего я провел под водой 5 лет чистых. 5 лет чистых в подводном положении. Так прошел атомоходы от первого поколения до последнего.
Коли розпався Радянський Союз, Володимир Герасимович служив на Північному флоті. З України надходили новини про створення армії з власними ВМС. Російські генерали сприйняли такі звістки доволі агресивно. На одному з зібрань адмірал Чернавін, сам родом із Миколаївщини, дозволив собі різкий випад у бік українців.
Эти хохлы, там матерные вставки были, вот, не откомандовав ни одним кораблем, значит, вдруг начали претендовать на Черноморский флот. В первом ряду перед ним сидели командующие. Из них 4 из 5 были украинцы. Нас всех покоробило. Что он говорит? Ползала украинцы сидели, понимаете? А вот это шовинистический всплеск, который в нем произошел, он отобразил истинное состояние российской ментальности на этот момент.
Саме після цього випадку Безкоровайний твердо вирішив повернутися на землю батьків. Йому запропонували стати командувачем Військово-морських сил України. Але в той час ситуація у Севастополі була неспокійна. Російські політики підбурювали людей. На вулицях з'явилися БТРи та озброєні військові. Місто було схоже на вулкан, що ось-ось вибухне.
Приехав в Севастополь, я не поехал в штаб ВМС. Я сразу поехал в штаб Черноморского флота. Там командующий флотом был Эдуард Дмитриевич Балтин. С Балтиным меня связывает давнее, давнее и длинное, скажем так, взаимодействие. Где-то мы с полчаса говорили обо всем подряд, а потом, когда уже по третьей выпили, я ему говорю: «Эдик, ну что, мы так и будем?» Говорю, Водку пить. Я говорю, давай так, говорю, рюмку, и ты, говорит, и по рюмочке ты забираешь бронетранспортеры, я свои убираю. И мы эту ситуацию разрулили. И она стала очень спокойной, все. Народ был страшно доволен.
Заспокоївши людей, енергійний адмірал розпочав формувати корабельний склад українських ВМС. Завдання виявилось непростим, бо судна, що дісталися у спадок після розподілу Чорноморського флоту, були виведені з ладу. І тут на допомогу прийшла вся Україна. Підприємства відновлювали необхідні вузли, а місцеві громади підтримували матеріально.
Організовано шефство над тими кораблями, які несуть назву міст. І от таким чином Безкоровайний започаткував і втілив в життя цю ідею. І делегації привозили подарунки, починаючи від <laughs> відеомагнітофона і телевізора, закінчується тим, що купували квартири, дарували квартири і так далі. Тобто допомагали дуже здорово.
За надскладні 3 роки в Україні таки з'явився боєздатний флот. У липні 96-го року за першими масштабними навчаннями спостерігав весь світ, адже ніхто не вірив, що ми впораємось із цим завданням.
Все корабли вышли в море. В море вышел президент, в море вышли члены правительства, которых он взял с собой. Вышли офицеры генерального штаба, которых разместили на Сагайдачном. Мы провели стрельбы всеми видами оружия, которое у нас было. Вот. Показали, провели операцию с высадкой десанта и так далее, и так далее. Кучма очень высоко тогда оценил. Он сказал, теперь у нас флот есть.
Пізніше великий десантний корабель Костянтин Ольшанський разом із фрегатом «Гетьман Сагайдачний» побували у США, де взяли участь у багатонаціональних миротворчих навчаннях. Після цього Безкоровайний йде з посади командувача ВМС. Адмірал сподівається, що флот розвиватиметься і далі.
По моим расчетам у нас должно было быть около 100 кораблей. Оказалось только то, что я вот передал. Понимаете, что произошло?
Зараз Володимиру Герасимовичу важко говорити про Крим, флот і ситуацію в країні. Адже ще у далекому 93-му було зрозуміло, що Росія ніколи не поступиться власними інтересами. Проте українські політики висновків не зробили.
С Россией никто не боролся все эти годы. Понимаете, просто никто. Ющенко пытался бороться, но ему надо было в банке сидеть. Ему не надо было туда выходить. В конечном итоге мы развалили внутреннюю политику. И вот мы сейчас пожинаем плоды. И дальше совершенно преступное решение было оставить флот там и бороться без оружия.
Кто это сделал? Это национальный зрадник, понимаете? И кто это поддерживал, это предатели. Потому что флот должен был бороться. Бороться за Украину, за Крым, за независимость, за территориальную целостность. Что это было, я не понял.
На щастя, помилки політиків намагаються виправити прості люди. Як колись врятували український флот, так і сьогодні прагнуть врятувати Україну.
У нас произошло очень хорошее событие в начале этого года – Майдан. Народ показал, что он способен грамотно и правильно оценить действия наших лидеров. Если эти действия преступные, предательские, вот, надо, чтобы Майдан опять собирался и опять наводил порядок.
Віце-адмірал Безкоровайний, як і мільйони його співвітчизників, вірить, що нікому не вдасться розділити Україну. Час поставить усе на свої місця. Наша держава відродиться, а разом з нею і флот.